Завершила свою першу операцію. Це був цікавий кейс, тому що це була повторна аденотомія для дитини, для відновлення не тільки свого дихання, а й слуху. Тому що, на жаль, після першої операції був спайковий процес порожнини носу, глотки. Через це дитина страждала на постійне зниження слуху. Я провела повторну аденотомію, розсічення спайкового процесу, та я сподіваюся, зараз дитина буде класно дихати порожниною носа. Зараз я завершу, та ми підемо з вами на екскурсію по всім операційним клініки VIRTUS, тому що сьогодні четвер, та в нас багато всього цікавого. Пішли, покажу. Наша екскурсія почалася з операційної номер 3, там я завершила свою операцію. А зараз ми йдемо в операційну номер 1. Там працюють сьогодні наші хірурги-гінекологи, та вони обов'язково вам зможуть розповісти, що вони зараз роблять. Сергій Васильович, чи можете ви розповісти про свої етапи операції?
Це чудова дівчина, наша пацієнтка, як то кажуть, джекпот в сенсі є куди прикласти руки, щоб додати людині здоров'я. Скарги були спочатку на рясні тривалі менструальні кровотечі. За даними ультразвукового дослідження було виявлено, що там не один поліп, а мінімум 5. Звісно, що вони були всі видалені. Другий етап операції був деструкція атипового епітелія поверхні шийки матки. То коли дівчина до мене прийшла на консультацію, я зробив кольпоскопію. І там з'ясувало, що є атипові тканини, слава Богу, там слабка дисплазія, і ми лазером лагідно з поверхні шийки матки цю пляму прибрали. Ну і третій етап операції: у пацієнтки була скарга на дискомфорт в ділянці задньої стінки піхви, певні проблеми під час дефекації, статевого життя. І ми вирішили зробити пластику задньої стіночки, редукцію трішки, ну, і косметика, і естетика, і функціональні налаштування. Коротше, три різних операції одної дівчини за один наркоз. Ну, і вже трішки, чесно кажучи, втомився, але закінчуємо. І підемо відпочивати, пити каву. Іху!
Є, супер, дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Тепер я вийшла з операційної №2. Там працює наш пластичний хірург Кадочников Сергій Валерійович. Він теж зможе вам показати все, яку красу він зараз робить для нашої пацієнтки. Ви можете пройти туди.
Дорогі друзі, ми тільки що закінчили операцію, і що я можу сказати, що 20 років, ну, вони дуже швидко проплинули, тому що 20 років тому ми зробили нашій пацієнтці операцію по збільшенню грудей. І зараз через 20 років вона приїхала до нас для того, щоб, ну, за цей час трохи змінилося її тіло, і для того, щоб зробити груди, ну, свіжіше, скажімо так, краще. І ми сьогодні замінили ці старі імплантати на нові, зробили невеличку підтяжку, і я думаю, що вона буде задоволена цим результатом наступні 20 років.
Поки ми проводили екскурсію, ще подали ще одного пацієнта в третю операційну, це наша лор-операційна, та також, крім мене, сьогодні там працює наш лор-хірург Даю Палій Ахмедович. Він буде робити ендоскопічну септопластику та увулопластику для лікування хропіння та відновлення носового дихання пацієнта. Ну що ж, здається, це типовий четверг, але в нас це не так. В нашій клініці дуже багато спеціалістів та багато операцій, тому в нас завжди є щось цікаве та завжди ми раді вам допомогти. Звертайтеся до нас, запис через адміністраторів клініки.